Ми вже бачили гібридні камери Lumix раніше, тож нічого нового. Але треба визнати, більшість використовує їх для відео. І вони презентували абсолютно нову гібридну камеру, яка потенційно може стати найкращою повнокадровою гібридною камерою високої роздільної здатності. І Lok зараз фільмує саме на неї. Ну що, ходімо. Здається, це наша стежка. Так? І звичайно, ми взяли усе необхідне спорядження. Ми містяни. Я прийшов у своїх Adidas Samba, а Lok взув маскувальну замшу. Головна особливість таких пейзажних місць, що більшу частину часу ти витрачаєш на їх пошук.
А, а на що це ми дивимось?
Якщо я не помиляюсь, це щось типу скульптури. Тут є табличка Том Ніколсон Сміт. Зерна. Розглянемо десять фіч, які можуть зробити цю камеру незамінною. А може і ні. З'ясуємо це. І перша фішка – це суттєво покращена тушка. Вона значно легша за оригінальну, адже ес один ар була величезною. Це велика важка камера, як дзеркалка.
Вона важча за ес п'ять Mark два.
Привіт!
Привіт! Вона важча за ес п'ять Mark два та ес п'ять Mark два ікс.
Так.
На п'ятдесят грамів важча. Приблизно на п'ятдесят. І це помітно.
Так, помітно. І здається, що вага сконцентрована згори. Напевно, це через видошукач. Абсолютно нова.
Але ж ти не увімкнув цей, як його? Захист матриці.
Нова штука. Захист матриці із карбонового волокна. І якщо будете робити отак, можна не хвилюватися, що на сенсор щось потрапить. До прикладу, гострі ножі. А збоку можна побачити вентиляційні отвори, як в ес п'ять Mark два. Чудове рішення розташувати саме тут, адже в ес один ейч вони були біля дисплею.
Агась.
А дисплей мав поворотно нахилену конструкцію.
Так.
І ця камера також має точно таку ж конструкцію. Тож, можна зробити так. Це те, чого не зробиш на влогерських камерах. Там тобі обов'язково треба спочатку відкинути його у бік. І лише потім можна нахиляти. Це добре, мені подобаються такі дисплеї. І він не ідентичний ес один аш, трохи компактніший. Він...
Ну, можливо, але ж зовсім трохи. А також, коли нахиляєш дисплей, то він не блокує жодних портів.
Так, вони також зробили окремі заглушки для роз'ємів. Це те, що ти згадував.
Так.
Наскільки я пам'ятаю, в ес п'ять.
Вона у мене з собою. Тож тут вони фіксуються характерним клацанням. Мені здається, це як в першому ес п'ять.
А в ес п'ять Mark два лише дві великі заглушки.
Вони, вони просто не дають жодного звуку.
І це дратує, щось чутно.
З іншого боку є два слоти. Один для C F Express Type B, а другий для S D. А щодо ергономіки, вона має приємний хват, вона легша та менша. Причому усі ніштяки на своєму місці. Є новий перемикач між фото та відео. Так.
Неймовірно.
А ще є S and Q, і ви можете. Трохи заспокойся, Lok. Ти звучиш надто рекламно. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. Reblum – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже Reblum зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природні ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. Reblum доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Відео, фото, S and Q.
Але ж це неймовірно. Я лише хочу сказати, що це не вони винайшли. Здається, це хтось інший. Sony або...
Ми тут маємо кнопку запису відео попереду.
Яку я іноді випадково натискаю, коли тримаю камеру.
Є індикатор запису, але ми не ввімкнули. Ой-ой, вона від нас тікає. Матриця. сорок чотири мегапікселі.
Ого!
Я маю відзначити, коли я готувався до цього відео, ще задовго до брифінгу, я думав сказати, хотів пожартувати про Leica S L три. Що Lumix буде таким самим, як Leica. У тушці Panasonic. Але ні, сорок чотири мегапікселі – це менше, ніж в S L три, і це доволі цікаво. Але все одно це більше, ніж в S п'ять Mark два. І це класно для фото. Тож знімемо кілька класних кадрів. Почнемо з фото, бо хочемо наголосити, що вона не тільки для відео. Не зациклюватимось на відео. Давайте пофотографуємо. Усе, що мені потрібно, це різкий гарний об'єктив, щоб повністю розкрити потенціал матриці.
Отож!
Найкращий L-об'єктив. Ну, звичайно, я жартую, у мене є інші об'єктиви.
І він навіть не випирає за межі рукоятки.
В одній площині з ручкою.
Її, до речі, також трохи змінили.
Оновлена ручка?
Як на мене, вона трохи краща.
Погоджуюсь.
Насправді я навіть виміряв. Приблизно на два міліметри довша.
Невже?
Це звучить, мовля, лише два міліметри, але різниця відчутна. Стало краще.
Два міліметри мають значення. Спробую різні ракурси, бля. До речі, тут є також режим супер-дупер високої роздільної здатності. Стандарт сорок чотири мегапікселі. Але камера має режим сто сімдесят сім мегапікселів. Що ж, давайте спробуємо, що з цього вийде. Окей, я готовий, тож...
Звучить як серійна зйомка.
Звучить як чотири кадри. сто сімдесят сім мегапікселів дозволяють суттєво кропати кадр і при цьому отримувати чудову якість. Просто обріжте кадр, отримайте нове фото, і воно все ще матиме чудову різкість. При зйомці в умовах слабкого освітлення фото з ай ес о до дванадцяти тисяч восьмисот будуть чистими. На значенні двадцять п'ять тисяч шістсот будуть трохи помітні кольорові шуми, але без значної втрати деталей. Значення п'ятдесят один двісті – це вже той момент, коли шум може стати значною проблемою. Звичайно, можна підняти ай ес о до ста двох тисяч чотирьохсот, але картинка буде сумною.
Wow, wow, wow.
Whoa! Oh, hundred, hundred megapixel!
Oh, the resolution. Oh my God. Oh.
Оу, це вражаюче.
Um, oof. Oof.
Здається, це вісім кадрів.
Точно не п'ять.
Здається, вісім.
Наче рахуєш кількість оплесків у заставці серіалу «Друзі».
Вісім.
Ні. Що ж, не будемо сперечатися про цифри. Найголовніше, що режим високої роздільної здатності працює не лише зі штативом, але й з рук. Крім того, S один R два напевно буде конкурувати з Sony A сім R п'ять, Canon E O S R п'ять і Nikon Z вісім. Вона менша і легша, ніж Z вісім. Має кращий хват, ніж Sony і вбудований вентилятор. А щодо дисплею, він просто фантастичний. Що стосовно фото, камера має режим серійної зйомки сорок кадрів на секунду у RAW. Звучить вражаюче, без блекаутів. Але серія триває недовго.
Абсолютно точно, менше двох секунд.
Напевно, напевно, цього достатньо. сорок кадрів на електронному затворі. З механічним затвором лише десять. Отже, різниця суттєва. А проміжних варіантів хіба немає? Між десятьма та сороками.
На жаль, немає.
А також тут є півтори секунди перед запису. Якщо взяти Sony A сім R п'ять, там цього немає.
Немає.
Якщо дивитися у сторону Canon R п'ять, там немає також. Я назвав саме R п'ять, бо R п'ять Mark два дуже дорога камера.
Отож.
Це й інший ціновий сегмент. А зет вісім має одну секунду.
А ще зет вісім та зет дев'ять не підтримують сорок кадрів у RAW. Здається, лише двадцять.
Так.
Так, вона знімає сто двадцять кадрів на секунду, але JPEG одинадцять мегапікселів. Тож по факту ця камера швидша за Nikon зет дев'ять у RAW.
Так, це правда.
Неймовірно.
Такі камери, як А сім R п'ять, вони насправді зовсім не для зйомки спортивних подій. Така ж історія із Lumix.
Lumix.
Ці камери, на мою думку, не орієнтовані на професійний спортивний ринок.
Принаймні поки що.
Поки що ні. Вона не зовсім для спорту, але з гібридним автофокусом ситуація стала значно кращою, ніж в ес один R. Ми вже згадували серійну зйомку в сорок кадрів. І ще вона має покращений автофокус. Вони це називають щось на кшталт ей ай-фокус чи щось подібне. Щось пов'язане з ей ай. У нас тут не так багато рухомих об'єктів для тестування. Але у нас є... Ні, не контролер, у нас є дрон внизу.
Можемо використати режим фокусування на літаках, бо він без проблем працює з дронами.
Воу. Не поспішай, адже ми ще не перевіряли. Ну що ж, полетіли. Так, захист увімкнено.
Ось і буфер.
Скінчився.
Скінчився. В JPEG?
В JPEG ні. Оу. Тепер і в JPEG.
Чорт.
Ну от, знову, записує. Це одна з тих камер, яка каже: завжди хвилинку, в мене буфер заповнився. Ну добре, я готовий. Продовжуй. Що? Це що, реально якийсь? Якийсь жарт? Ніякий це не жарт. Буфер дозволяє робити максимум вісімдесят кадрів підряд у JPEG, сімдесят у RAW або шістдесят у комбінованому режимі.
Це дійсно чудово. Найшвидша серійна зйомка у RAW.
Так.
Але є нюанс з буфером.
Як ми вже казали, проблема у тому, що ви маєте лише сорок або десять кадрів. Для сорока чотирьох мегапікселів буфер недостатньо великий. На жаль.
Буфер – це те, що треба врахувати при виборі цієї камери. Далеко не всім потрібна серійка більше двох секунд. Але якщо все ж треба, A сім R п'ять та зет вісім знімають довше. Проте варто відзначити покращений автофокус, який краще за ес п'ять Mark два. Вона чудово працює з визначенням та утриманням фокусу на об'єкті. У ситуаціях, коли ес п'ять Mark два може втратити об'єкт, наприклад, якщо обличчя частково закрите, то S один R два продовжує тримати фокус. Переглядаючи відео, я помітив, що S один R два не має таких мікроімпульсів автофокусу, які бувають в ес п'ять Mark два. Мене приємно здивувала впевненість автофокусу при відстежуванні дрону, який кружляв навколо каміння. Це диво. До речі, це саме те кам'яне коло, яке ми довго шукали і навіть заблукали.
Ми йдемо без кінця і краю, продовжуємо йти, а це не воно? Маю сказати, що цієї стежки немає на Google Maps, і я не знаю точний шлях. Тож ми можемо спробувати пройти цією дорогою. Або цією.
Навіть не знаю, що сказати. Ну що ж, я знімаю на вісімнадцять міліметрів. Крутий плюс – це стабілізація. До восьми стопів. У Panasonic вона завжди була чудовою у відео. А тепер вона стала ще краще. Усього вісім стопів. Звучить так само, як в конкурентів. Але в реальних умовах вона показує себе дуже добре. Яку стабілізацію ти увімкнув? Стандартну?
Стандартну електронну стабілізацію. На Panasonic я зазвичай її не використовую, коли дорога рівна. Але зараз інший випадок. Таке життя. В даній ситуації краще увімкнути електронну стабілізацію.
Важкі часи потребують важких рішень, а я спробую стабілізацію без кропу. Має чудово працювати з ширококутним об'єктивом. Дисторсії по краях майже немає. Що стосовно стабілізації без кропу, то це круто. Адже немає кропу.
Але з тим вона все рівно коригує перспективу. Люди ще з джі ейч п'ять кажуть, що стабілізація виглядає желеподібно.
Точно, так, як желе.
Це все через ширококутні об'єктиви.
Ця стабілізація виправляє ефект желе без кропу.
джі дев'ять Mark два мала корекцію перспективи, але з тим треба було вімкнути електронну стабілізацію, яка кропила картинку.
Так.
І я таки постійно не хочу її вмикати, бо хочу чисту картинку.
Отож,
А тут немає кропу.
немає.
Мені здається, кути трохи розтягуються. Назва трохи збиває з пантелику, адже у цьому режимі нічого не стабілізується. У режимі без кропу я не бачив, щоб додавалася якась Стабілізація. Саме тому назва безкропова стабілізація трохи заплутує.
Цей режим тільки для виправлення кутів, просто для розуміння електронної стабілізації без кропу. Наразі вона вимкнена.
Так, і тепер трохи тряски.
Я й гадки не маю, що зараз відбувається з кутами.
Люди про це кажуть ще з часів джі ейч п'ять.
Тепер увімкнена безкропова стабілізація.
І зараз знову землетрус. Чудово.
Якщо знімати відео з рук на старі мануальні об'єктиви, дуже важко знайти щось плавніше, аніж камери Lumix. S один R два також має електронну стабілізацію для анаморфних об'єктивів. Настав час перейти до відео. То що ми тут маємо у відео? вісім ка. Чи там вісім і один ка?
Так.
вісім і один ка Open Gate. Так заявлено.
Не розумію. сімнадцять на дев'ять.
Ми трохи заплуталися. вісім і один ка Open Gate додадуть найближчим часом. У майбутньому оновленні прошивки.
Наразі доступні шість і чотири ка Open Gate. І я, я вже багато казав ще з часів Canon R п'ять, що сподіваюсь на появу режиму п'ять ка або шість ка, бо в неї лише чотири ка і вісім ка.
Якщо казати про камери з вісім ка, то є А сім ар п'ять, там вісім ка. Canon E O S R п'ять також мав вісім ка, коли...
Um,
Коли не горів заживо. Nikon зет вісім також має вісім ка. Тож тепер всі рівні. У режимі V-Log можна знижувати I S O до двохсот.
І це чудово, бо в ес п'ять Mark два найнижче I S O це шістсот сорок.
Так, шість і чотири ка Open Gate дозволяє легко робити відео для соцмереж. Наприклад, ви можете знімати так, стоячи біля великої каменюки, і обрізаєте отак для Тіктоку або інших соцмереж. А можете робити так. Panasonic заявляють про чотири ка сто двадцять кадрів на всій площі матриці. Але наші тести показують, що будь-який формат відео більше тридцяти кадрів на секунду має незначний кроп. Дуже незначний кроп. Далеко не такий великий кроп, як у попередніх камер Lumix S. Але повна площа відео. Яка це саме? Також є Cinelike А два, кольори якого дуже сильно нагадують бренд, назва якого починається на А.
um,
Звідси і назва А два. Вони не можуть вказати бренд, але він схожий на Alexa. А також на Аррі.
Найцікавіше, що джі ейч сім має Arri Log. Але зараз бренд не згадують. Напевно, не оплатили ліцензію або щось в цьому дусі.
У будь-якому разі, CineLike A два схожий на Alexa. О, точно! Що ж у нас тут на екрані? V-Log S один R два забезпечує чудову картинку з прекрасним Д Д. На жаль, я не маю аналогічних за ціною камер, тому я порівнюю Lumix із найдорожчою флагманською повнокадровою Sony A один. Я би не сказав, що вона краще або гірше A один Mark два. З S-Log Sony можна витягнути більше деталей зі світла. Проте, якщо витягувати деталі із тіней, Lumix S один R два показує себе краще. І це я ще не увімкнув функцію розширення динамічного діапазону в S один R два. А між тим вона збільшує його до чотирнадцяти плюс стопів. Але при цьому, на жаль, посилюється Rolling Shutter. Якщо увімкнути цю функцію, значно більше інформації можна витягнути зі світлих ділянок. Але із цим мінімальне I S O зростає до чотирьохсот, і Rolling Shutter більш помітний. Жале! Щодо Rolling Shutter, без розширення Д Д, у режимі запису відео вісім ка він більш виражений у порівнянні з Sony A один Mark два. Це стосується і режиму чотири ка. Rolling Shutter приблизно такий самий, як у Lumix S п'ять Mark два. Google Maps нам тут не допоможуть. Я не розумію, де ми зараз.
Хочу сказати. Маю сказати, мені подобається функція False Color.
Це не на часі, Lok. Я голодний.
Треба відпочити, я хочу розказати.
Я голодний.
Мені подобається ця функція, особливо коли призначаєш її на кнопку. Ми тільки що перейшли з однієї ділянки, доволі світлої, у більш темну. Лише тиснеш одну кнопку і вмикаєш. Просто підношу свою руку і... Так. Готово. Здається, вперше це з'явилося в R шість Mark два.
Так, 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 так. Це чудово, Lok.
Я можу вмикати його у будь-який момент.
Так, пречудово.
Саме так.
Так. Що ж, ми тільки що прийшли аж звідти. Це достатньо далеко.
Десь звідти.
Десь у тій стороні автотрек шоу Top Gear.
Ага.
Не впевнений, чи його видно.
Дивись там. Там стоїть Джамбо-джет.
Так.
Дуже схоже на стару ліврею, ніби з дев'яностих. Ну добре, треба затестити застосунок.
Ну добре.
Давай, у них нова програмка під назвою Lumix Flow.
Flow.
Через програмку можна робити сторіборд та налаштовувати скрипти. Але найцікавіше те, що смартфон можна використовувати як монітор по дроту.
Саме по дроту.
Саме так, так краще.
Так.
Я намагався вдома, але не виходило. Але напевно справа у тому, що в мене старий дванадцять міні з дротом Lightning.
Lumix Flow.
Flow. Ну що, спробуємо?
Добре, Флоу.
Добре.
Давай. О, так.
Усе працює, просто в тебе телефон сміття. Можна перевірити затримку.
Давай зробимо більш науковий тест.
Добре.
Непогано. Мені здається, навіть швидше, аніж H D M I. Так, трохи, зовсім трохи.
Затримка через смартфон, звичайно, що є. Трохи повільніше за дисплей камери, але швидше, аніж H D M I монітор.
А чи можна в ньому контролювати діафрагму чи щось типу того?
Ну так. Дивись. Ось діафрагма.
Я чую, як клацає діафрагма.
Дуже класно. Оце змінюється лише на самій камері. Профіль зображення міняється на камері. Усе це можна контролювати тільки через камеру. Загалом можна змінювати витримку, діафрагму, експокорекцію, ISO та баланс білого. І, звичайно, є кнопка запису.
Вони говорили про те, що програмка буде також сумісна з ес п'ять Mark два та ес п'ять Mark два X.
Так. І останнє, що потенційно робить цю камеру найкращим вибором, її ціна. Вона коштує майже як A сім R п'ять, яка має більший буфер та більше мегапікселів, але у вісім ка має потужний rolling shutter, а також кроп, ще більший кроп у чотири ка шістдесят, плюс кроп при стабілізації. зет вісім вражаючий, особливо розмірами. І трохи дорожчий. Незважаючи на вік, R п'ять все ще гідний вибір. Проте S один R два має чудовий набір функцій, які роблять її конкурентноспроможною, а у чомусь навіть кращою, особливо для відео. вісім ка чотири ка сто двадцять, передові можливості відео типу тридцятидвохбітного F Log через ікс ел ар, а також має сильні сторони у фото. І це, мабуть, робить її найкращою гібридною камерою Panasonic на сьогодні. І камерою, яку варто сприймати серйозно при розгляданні більш очевидних варіантів. І це не остання прошивка, тож буде цікаво побачити, як вона себе проявить після офіційного релізу. До речі, Lumix вже робили гібридні камери раніше. Занадто багато камер, щоб знову це повторювати. Ми вже бачили гібридні камери Лю... Завжди треба репетувати те, що ти хочеш сказати. Не робіть моїх помилок.
Ми вже десь майже півгодини йдемо угору.
Так.
І тут ми дізнаємося, що є ще одна парковка отам.
Так. Значно ближче.
Можна було б зупинитися там і піднятися сюди за три хвилини.
Думаю, твоя дупа чистіша за це каміння у пташиному лайні. Кам'яне коло. Ти голодний? Не те, щоб у кам'яному колі була їжа. Оу, дивись, там є Starbucks.
А це взагалі що? Астрономія? Це що, якийсь годинник чи що? Хто знає?
Десь я бачив, що це збудували у дев'яностих для весілля.
Oh my.
Здається, хтось сильно кохав ту людину.
Або ж сильно хотів виїб.
Точно. Але якщо відверто, це не зрівняється з Тадж-Махалом. Я думаю, був якийсь фермер, який мав купу каміння. І він такий: о, ви будете одружуватись? Придбайте тоді каміння. Але доведеться йти за ним дві години. Але ж це кохання, кохання. Пам'ятай, усього дві години, не скигли. Ти ж її кохаєш. Так. Дві години це ніщо.
Дві години це ніщо у порівнянні з цілим життям.
Отож, і всі ці камери з фазовим автофокусом вже не можуть дочекатися виходу ес один ар два.
Коли вже? Коли вже? Коли вже?
Так, це дуже хвилююче.
Ти не виглядаєш схвильованим.
Третя година, ми ще не їли. Я вранці закинувся лише маленьким печивом. Ноги втомлені, взуття в багнюці. З носу тече, і я хочу пісять. І мені точно потрібен величезний жирний бургер. Щоб повернути усі калорії, витрачені на підйом цією клятою горою, щоб побачити це кам'яне коло, яке насправді повна ху... І сама ідея його створення просто дурість. О, ми зробили це для весілля! Кого це взагалі є? Це буде моїм відгуком у Google Maps.